Не женися на багатій, бо ви.
Кожен проект сестер Тельнюк має свій напрямок і свою ідейність. Охарактеризувати в одному чи двох реченнях це важко. Вони всі різні і мають різну мету. Сьогодні ми працюємо над проєктом «Наш Шевченко», і це чергова спроба зробити щось, що проживе довго.
Козацькій долі, яка буде, така й буде.
Це не програма на один день. Тарас Григорович вічний, а все, що зроблено на нього, я маю на увазі зроблено якісно, посилює його значимість в рази.
Та ніхто не докучає і не розважає, чого болить і де болить, ніхто не спитає.
Якби це не було потрібно Україні, ми б цього не робили. Звичайно, зараз в такій ситуації воно потрібно як ніколи, і з численних поїздок на схід, і виступи перед військовими пораненими в госпіталях, і коли вони чують ці пісні на слова Шевченка, виконані абсолютно в акустичному варіанті, то вони сприймають це як своє.
Рай легше плакать, як ніхто не бачить.